Вітання, друзі! Серхіо Себадор з вами. От нещодавно отримали всю чудову партію продукції з різних куточків Аргентини і не тільки. І сьогодні будемо тестувати отакий продукт Secadero від виробника Оха Верде. До речі, з провінції Місіонес і Андресіто, з того самого, що й наш командант Андресіто, вже добре знайомий нам. Пачка, як ми бачимо, дуже добре і герметично запакована, ніде не труситься, все чудово. От, єдине, що термін, дата виробництва тут жовтень 22-го. Ну, так розумію, що до кінця поточного року, але термін ще є. Ну що, спробуємо. Ну, тут ми бачимо такий клеєвий шов, але він досить легко розтинається. О, відкрилась пачка без жодних проблем. Бленд. Ну, бленд, хоча, може, це щойно відкритої пачки, але все ж таки здебільшого він крупний, палички переважно і небагато пилу. Засипаємо наш фірмовий сосуд сибадорівський, як належить, 2/3, навіть більше. Так, вода у нас тут більше 70 ще, 73 було. До речі, продукція Андресіто цього сезону заслуговують на дуже схвальні оцінки. У нас вже робили огляди наші дегустатори на форумі, і відгуки такі досить позитивні. Оце, так розумію, з тих самих країв продукт, от, тому має бути непоганим. Зараз дізнаємось. В ароматі виразна лінія barbacua.
Печених яблук, може сухої вишні і димна така прокопченість. Ну, Secadero, власне, і назва говорить за себе, що це має бути продукт з димком. <laughs> Я так розумію. Спробуємо. Ну, 100%. Це барбакуа, при тому така потужна. Я б навіть сказав, що не класу Ісонду, а скоріш класу Ладічі і, ну, можливо, навіть Ля Оберенії, от тої барбакуа, яку я ще пробував в мішечку. Пікада В'яха, до речі, теж продукт цього класу. Ну, потужно, потужно. З перших ковтків вже відчувається, що це жерба має характер. Вже давно її бачив. І в My Mate World, і в Аргентині, і в інших місцях. Ну, планував замовити минулого року, але не склалось, тому замовили в цьому. Ну, минулоріч було і так досить багато різних цікавинок у нас, тому щось має лишитися і на цей рік. Потужна барбакуа. Вона не стільки терпка, скільки, ну, глибока і насичена. Бо навіть, знаєте, може щось і наближене до Лярубії парагвайської. Я відчуваю, бо там теж є така лінія, така міцна барбакуа, терпка. Але ж це Аргентина.
Ну, після смак лишається як після узвару такого концентрованого. Ну, такий густий. Яблучно, може, абрикосовий, але такий добре просмажений. Аромат ще більше так б'є димком. Ну і незважаючи на те, що термін вже такий досить <laughs> майже вийшов, не знаю, може півроку, може ще рік, якщо 3 роками міряти, бо не видно, тільки дата фасування тут є. Не видно, до якої дати він придатний, але при цьому <clears throat> смак зовсім не перележаної жерби, скажімо так. Аромат тим більше. Отже, четверте доливання. <clears throat> Я навіть згадую, коли вперше до нас приїхала Росамонте, це був 2011 рік. Наш же клуб існував 3 роки, і <clears throat> тоді наші партнери завозили Росамонте. В Україні її ще не було, не знали. Ми з здивуванням тоді дізналися, що це продукт з українським корінням, походженням. От, і ми навіть тоді не здогадувалися, що це топ-5 взагалі брендів світу. Ну, на той час, може, і не було, вже потім згодом. Так от, ота найперша Росамонте, вона була, ще к нам приходила в таких твердих упаковках, як от Ламерсет. І мала назву Rosamonte Premium. Так ота от Rosamonte Premium, якщо ті, хто давно нас вже на форумі читає, або безпосередні учасники тих дегустацій, коли ми дегустували Rosamonte Premium в 2012 році. А от той смак барбакуа, який там був колись, бо зараз взагалі, ну, барбакуа в Росамонте можна не шукати, його там немає.
От той саме барбакуа з Росамонте дуже нагадує цей смак. І хоча я не відношусь до фанатів барбакуа жодним разом, це я можу сказати відверто, бо мені більше подобається смак жерби природній, такий лісний, чистий, листовий. От, але ну, якщо вже справді шанувати барбакуа, то саме от традиційну, класичну, яка, ну, можливо, була ще там років 20-30 чи більше тому, то це воно, друзі. Дуже потужний, такий димний, ну просто. І навіть от лист нагадує, <clears throat> отакий, нагадує той самий Rosamonte Premium. Я дуже здивований, по правді, що через стільки років такий дежавю. Зараз, до речі, ми намагались знайти Rosamonte Premium. Він іноді з'являється, але дістати його досить непросто. Навіть в Аргентині, <clears throat> навіть в Обері. Ну, все зрозуміло з смаком. В принципі, він міцний, він досить однорідний, безумовно, але потужний. І для шанувальників барбакуа, ну, я б його сказав, можливо, навіть топ-5 брендів барбакуа, які я коли-небудь дегустував. Тому охоче раджу цей продукт саме шанувальникам барбакуа. Ну а на сьогодні все, друзі. Дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на Mate Forum.org.ua, ставте лайк під цим відео, підтримуйте наш рух. До нових зустрічей. Пока.